Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Білий дім та зустрівся там із американським лідером Дональдом Трампом. Говорили довго. Звісно, що головна тема – це війна в Україні. А далі була спільна прес-конференція, де лідери наробили купу гучних заяв. Про всі деталі зустрічі Трампа і Макрона далі наша Юлія Кохан.
Він не зустрів його особисто, чим нібито принизив Макрона. Потім вони довго розмовляли, торкались колінок один одного, а Макрон спіймав Трампа на брехні просто на прес-конференції. Ну і, звісно, після закритої двосторонньої зустрічі Трампа і Макрон зробив багато заяв по Україні.
Сьогодні це третя річниця наступу в Україну, і це б ніколи не сталося, якби я був тоді президентом.
Але про все по порядку. Трохи світла на зустріч пролило видання Daily Express. Журналісти видали матеріали із кричущим заголовком «Дональд Трамп жорстоко принизив Еммануеля Макрона під час візиту до Білого дому». І зараз поясню, чому так. Видання опублікувало фото, як проходила ця зустріч. Ось Дональд Трамп сидить у центрі столу. По ліву руку від нього вальяжно розсівся віце-президент США Джей Ді Венс. А по праву руку на краєчку столу примостився Еммануель Макрон. Видання пише, що Макрон явно виглядав незручно через таку, м'яко кажучи, специфічну розсадку місць. І, правду кажучи, це дійсно було принизливо. Ну а далі Трамп і Макрон зустрілися в овальному кабінеті. Не тет-а-тет, а перед камерами. Сиділи один біля одного, довго і багато говорили, звичайно, що про Україну і про війну. Трамп, як завжди, роздавав собі ордени та медалі, як він багато зробив.
Я допомагав Україні, як ніхто ніколи не допомагав.
Виклав на стіл Трамп і інші козирі в стилі Арестовича про 2-3 тижні. Війну в Україні, каже Трамп, можливо, вдасться врегулювати протягом найближчих тижнів. За підрахунками, дати припадають на 8 березня. Ба більше, наголосив, що веде серйозні обговорення із Путіним щодо завершення війни в Україні, які просуваються дуже добре.
Війна може скоро закінчитися. Протягом кількох тижнів. Так, я так думаю. Ви погоджуєтесь? Я думаю, ми можемо з цим покінчити протягом кількох тижнів, якщо будемо розумними. Якщо не будемо розумними, це буде продовжуватись.
Журналісти згадали Трампу, як він назвав диктатором президента України Володимира Зеленського. І запитали, чи вважає він диктатором Путіна. Відповідь Трампа, чесно кажучи, шокувала.
Я не вживаю таких слів легковажно. Я думаю, ми подивимося, як це все вийде.
Тобто у випадку із Зеленським було нелегковажно вживати слово «диктатор», я правильно розумію? Одним словом, Трамп дав чітко зрозуміти, називати Путіна диктатором він не буде. Крім того, Трамп заявив, що Путін не проти розміщення європейських військ в Україні у рамках мирної угоди. Ну а далі гучно заявив, що приїде в Москву, якщо, так би мовити, все владнається. Але навряд чи це 9 травня, як про це писали раніше.
Я приїду в Москву, якщо все владнається. Можливо, цей тижні.
При цьому із Зеленським для підписання угоди щодо корисних копалин Трамп планує зустрітися вже цього або наступного тижня.
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може прибути цього або наступного тижня для підписання угоди. Зараз угода опрацьовується. Вони дуже близькі до фінального рішення.
Трамп сподівається, що угода з Україною про рідкоземельні матеріали буде підписана дуже скоро.
Ця угода забезпечить американському народу повернення десятків мільярдів доларів та військового обладнання, надісланих в Україну, а також допоможе українській економіці зростати в міру того, як ця жорстока та дика війна наближається до завершення.
Обговорили Макрон і Трамп і питання допомоги Україні.
Просто для вашого розуміння, Європа позичає Україні гроші, вони отримують свої гроші назад.
І тут найцікавіше. Макрон не погодився і практично тут же виправив, так м'яко кажучи, маніпулятивну заяву Трампа.
Ні, ми, відверто кажучи, заплатили. Ми заплатили 60% від загальних зусиль. І це було схоже на гранти, гарантії, кредити США. Ми надали справжні гроші для розуміння. У нас 230 мільярдів заморожених російських активів в Європі. Але це не є заставою кредиту, тому що це нам не належить, вони заморожені. Якщо, врешті-решт, у переговорах, які ми матимемо з Росією, вони готові віддати це нам, супер. Зрештою, тоді це буде позикою, і Росія за це заплатить.
Якщо ви вірите в це, добре, але їм гроші повертають, а нам ні, а тепер отримаємо.
Крім того, Макрон заявив, що Франція готова надати Україні гарантії безпеки. Синхронно з Трампом він теж вірить, що перемир'я може настати протягом найближчих тижнів.
Якщо Росія порушить угоду про мир, отже, вона буде мати справу з усіма країнами, які брали участь у перемовинах.
Але не розмовами єдиними. Всі зауважили, як мило Трамп і Макрон торкалися один одного за коліна і навіть трималися за руки.
Якщо ви вірите в це, добре, але їм гроші повертають, а нам ні, а тепер отримаємо.
6 років тому соцмережі теж вибухали фотожабами від переговорів президентів США та Франції. До слова, тоді все пройшло ну дуже душевно. Лідери багато цілувалися і торкалися один одного.
Thank you. Thank you.
I like him a lot.
А як вам зустріч Макрона і Трампа? Вірите в перемир'я за 2-3 тижні? Напишіть, цікаво почитати.
Ну що, бункерний дід знову вийшов на зв'язок і видав серію гучних заяв. Цього разу про мир, Зеленського та російські рідкоземельні метали. Так. Тепер він пропонує американцям ресурси із окупованих територій України. Отже, після заяв Трампа про зацікавленість США у російських рідкоземах, Путін екстрено скликав із цього приводу нараду, де довго і нудно розповідав, що ці метали критично важливі для енергетики, мікроелектроніки і навіть оборони Росії, а ще, що він готовий ділитися ними із іноземними партнерами. І тут найцікавіше, зокрема зі США.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. Редкие редкоземельные металлы очень важные составляющие, очень важные ресурсы для современных отраслей экономики. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и на так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные.
Але це ще не все. Путін укотре заявив, що Москва і Вашингтон дуже хочуть миру. Але от Зеленський, бачите, цьому заважає. За його логікою, проблема не у російських танках, які вторглися в Україну, не у ракетах, які кожен день падають на наші міста, а у Зеленському.
<clears throat> Дело в том, что <clears throat> сегодняшний глава киевского режима становится токсичной фигурой для вооруженных сил Украины. Она становится токсичным для общества в целом. И об этом говорит, по-моему, сегодняшнее голосование в Раде по продлению его полномочий.
Далі більше. Кремлівський прищ заявив, що Росія, виявляється, не проти збереження української державності.
Вот в сложившейся ситуации мы, как ни странно, мы, вот, честно говоря, были заинтересованы, чтобы он там сидел и дальше разлагал режим, с которым мы находимся в вооруженном конфликте.
Ну а с точки зрения интересов укрепления украинской государственности, здесь, конечно, нужно действовать, видимо, энергично и совсем в другую сторону.
І ще дід насипав, що Зеленський уникає переговорів, бо боїться виборів.
Дело в том, что <clears throat> он уклоняется от этих переговоров. Почему? Потому что в случае начала этих переговоров <clears throat> это рано или поздно, и, скорее всего, достаточно быстро, приведет к необходимости отмены военного положения. Но сразу надо идти на выборы. И вот здесь у нынешнего главы режима проблемы. Потому что неважно, сколько у него, на самом деле не важно, сколько у него процентов, там 4 или сколько. Важно другое, что у него рейтинг, по нашим данным, они носят объективный характер, ровно в два раза меньше, чем у его ближайшего политического возможного соперника. Это господин Залужный, бывший командующий вооруженными силами Украины, которого сослали в Лондон. У него ровно в два раза рейтинг выше.
На руку Україні і всій планеті точно зіграє те, коли Путіна покладуть поряд із Леніним у мавзолеї, чого йому щиро бажаємо. Лайкніть це відео, якщо погоджуєтеся із моєю думкою.